Галина Левкович. А що? Сама винна. МАРІЙЦЯ має доброго чоловіка, такого доброго, що в селі всіх завидки беруть. Він для неї і подушка, і подружка. Усюди вони в купочці, всюди разом і до роботи, і до церкви, і до клубу на кіно. МАРІЙЦЯ свого Василечка дуже любить. Сказала би, що ідеальний чоловік, якби не один ганч. Все йому МАРІЙЦЯ мусить в руки подати, ніц сам не бере. Борщу йому в миску налий, під ніс постав, молочка в горнятко налий, під той самий ніс постав, косу подай, як косити йде, молотка з цвяхами принеси, як до ремонту береться, пилку, як пиляти, сокиру, як рубати, сорочку, шкарпетки, то що рання. Рушника та труси до купання, то ще зі всім якось Марійка мириться. Найбільше трафляє її той рушник з трусами. Ну, бо ж ідеш купатися, то візьми собі в шафі. Ай, ні. Піде в той душ і кричить на цілу хату через півгодини: «Марійцю, подай мені рушника і труси, а щоб тобі та й добре було». Бурчить, але подає вже стільки років, бо гріх має перед Василечком ще з молодості, то мусить мовчати. Бо, як каже чоловік, як згадаю ту ніч жінку, то вбив би тя навіть зараз, заразу таку. Було то весною. Вони тоді ще геть молодими були. Пішов її Василечко в поле орати. Города шмат добрий. Коні молоді й сильні. Василечко молодий, дурний. Коні літають по полю, Василечко за ними, зорав, прийшов додому. Та як прийшов? Коні привезли, а з фіри злізти не може. Так поміж ногами до крові понатирав, пече. Зліз якось із тої фіри, прийшов до хати, а МАРІЙЦЯ вже викупана, розніжилася та й спить, бо що її? Васильцю й собі до спання, ага, заснеш тут, як пече. Мучився, мучився, не витерпів, будить жінку. Дай, каже мені, Марійцю, якого крему, хай понамащує, може, легше буде, бо пече дуже. МАРІЙЦЯ через сон махнула біленькою руцею. Та візьми собі, там у серванті крем лежить, то й понамащуй. Чоловік до серванта, лежить тюбик, взяв, понамащував собі всюди, ліг. Полегшення чекає, та яке там полегшення? Ще більше стало пекти, як вогнем. Терпів, терпів, будить знов жінку. Марійцю, щось мені той крем не помагає. А вона зі сну, то, певно, Василечку, він до твого типу шкіри не підходить. Іди змий того крема. Може, поможе, і не буди мене, бо мені вдосвіта корову доїти.
Якось до ранку дожив. Над ранок Марійця встала корову доїти, потягнулася. Дай, каже Василю, мені того крему, що ти брав. Руки собі помащу, бо потріскали, а мені до корови йти. Він і дає. Марійця глянула та й так поважно. Чи ти, чоловіче, здурів, чи що? Що ти мені даєш? То ж фастум гель, а не крем. Та ж як я руки тою заразою намащу, то ж мене вогнем пекти буде. І вмовкла, бо побачила налиті вогнем любові червоні Васильцеві очі. Бігала Марійця того ранку кругом хати, кругом стайні, хмари дивувалися, сонце реготало. Васильцьо їй той фастум гель простив, бо любив. Але з того часу фобію має, ніц сам до рук не бере. Все йому жінка подати мусить. А що? Сама винна.